Всім привіт, друзі! Мене звати мій бро, і сьогодні буде відео дуже офігенне. Да, друзі, давно я не знімав відосики, це просто піпець, тому що болів. Це просто ужас. І да, друзі, що вам скажу, сьогодні ми будемо грати знову про зомбачки, будемо грати, виживати з зомбачками. Все. О боже, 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 о. Боже ти мой, друзі, друзі, друзі. Да, друзі, починається так, у нас все епічно. Да, друзі, ми сьогодні будемо виживати. Зомбаки, друга частина, друзі. Да, я вирішив зняти другу частину, тому що ви привикли, я завжди знімаю, типа, по одному, по одному, типа, а тут я решив другу частину зняти, і це дуже круто, я вважаю, друзі, да. Фу, я просто спати дуже хочу, друзі, просто зараз дуже пізно. Я дуже хочу зняти, ой, да, я хочу зняти відео дуже, тому що я дуже давно не знімав відосики. І да, друзі, і що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, а ми починаємо відосик, друзі. Да, підписуйтесь, друзі, нас почти двісті підписчиків, ми зможемо, нас ціл п'ятсот підписчиків, і ми все зможемо зробити. Так, друзі, хорошо, з чого ми почнемо робити? Давайте ми почнемо робити, робити, тому що реально дуже-дуже-дуже давно не грав, і ми должны... А що нам надо? Да, ось що у нас є, дуже мало чого крутого. Я дам... Обо... Ого, як мене Майнкрафт загла... залагав. То що давно дуже я не грав. Це просто ужас. Так, давайте курочку ми заберемо. Так, м'яско, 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 м'яско. Давайте бемс, бемс. Так, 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 так. І бемс, бемс. О боже, о боже, бемс. О, щось цю курочку довше вбиваємо. Бем. Блін, не попав. Все, біжимо, біжимо. Так. Все просто піпець, друзі. Так, давайте ми отак пригаємо. Потихеньку пригаємо, не спішимо нікуди. Все спокійно так. Работаем, работаем, работаем. Так, хорошо, все дуже круто. Давайте ми добудемо дерево. Я хочу дуже дерево. Фух, давайте дерево, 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 дерево. То що у нас верстака нема, друзі. Що за прикол? Верстака нема. Це просто піпець. Це ужас, я считаю, це просто во-во-во-во-во-во-во. <laughs> Так, друзі, давайте, давайте, давайте забираємо. Все на світі ж так. Угу. Все просто піпець, я кажу, я дуже хочу спать. Це просто піпець, да, друзі? Так, хорошо. Давайте создаємо досочки і тоді робимо верстачок. Все, верстачок у нас в здании. У нас починається ночь, як ви замічаєте, друзі, це просто піпець. Да, не удивляйтеся. Це ужас просто. Так, хорошо. Давайте ми почнемо потихеньку камінь. Я хочу камінь добути дуже. Нам треба камінь дуже. Да, друзі, я дуже так не кричу, тому що я кажу, темно дуже, ночь. Люди сплять, сусіди, да, все на світі. Круто, вау. Боже, а де можна так хорошо начать добуватися? Да, Давай, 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 давай. Ви що, издеваетесь? Начинає ночь. Друзі, да, я не знаю, довгеньке відео буде, коротеньке, я правда не знаю. Нам головне ночь пережить і все. Я думаю, все буде вау, круто, вау. Так, хопа, хопа, хоп, хоп. Все просто піпець, друзі. Так, хопа, хопа. Опа. Блін, я не знаю, що таке можна зробити, друзі, звісно. М. Я просто у ой-ой-ой, не упав, не упав. Я думав, зараз упаду, по правді скажу. Давайте ми знайдемо дом. І там ми ляжемо спати, і все, друзі, отак я считаю. Я думаю, дом зможу знайти, тому що домів тут дуже-дуже-дуже багато. Повірте, все типа з модами, все паки, все типа. Боже, куди я побіг? Нам треба бігти. Так, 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 так. Тут дуже багато дуже зубачків будуть. І ми пригаємо в воду, друзі. Бемс. Все, друзі, ми перегнали в воду, піпець. Як темно стається, просто піпець. <laughs> Фу, все просто піпець. Цей тиждень був такий важкий. Ну, понятно, не весь тиждень, вообще всі тижні, тому що я не знімав, кажу, піпець. Скільки? Два тижні я позже почти не знімав. Це просто страх. Це просто страх. О, давайте отут камінь я хочу добути. Так, добуваємо камінь, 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 камінь. Так, давайте добуваємо камінь, все хорошо, можна багато чого зробити нам. Да, я бачу, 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 бачу. А що у нас є? М-м, давайте ще добувати, нам треба ще добувати, ще, і ще, і ще, і ще. Все, я думаю, хвата, да, хвата. Йдемо тепер ми отсюда, тепер вообще нам треба отсюда піти. Все просто піпець, я считаю. Так, оце йдемо отсюда. Бемс, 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 бем, бем, бемс. Боже мой, боже мой, куди я йду, куди я йду, сам не розуміюся. Просто піпець, друзі. Можна тут, звісно, лягти спать, типу, блін. А що нам? Давайте ще ми трошки пройдемось, друзі. Да, а так я тут, не переживайте, нікуди я не пішов, я тут. Я просто кажу, болів. І мені треба було. А де зомбаки, кстати? У мене все. Да, у мене все включено. Ой, бо... Зомбі! Зомбі, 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 зомбі. Я десь бачив тільки що... Да, дом! Я дом бачу, друзі. Быстро біжимо в дом. Я хочу в дом, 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 дом. І там ми більше всього будемо ночувати, друзі, да. Я кажу, може така частинка буде скучна, я не знаю. Я кажу, я просто друзі, і я хочу просто хотів зняти дуже відео, тому що я кажу, давно не знімав відео, десь два тижні може. Я дуже хотів сказати, типу, я нікуди не пропав, друзі. Да, я просто болів. Боже, зомбі срані. Вонючі зомбі, вонючі зомбі, просто вонючки.
Я попробую, друзі, на той тиждень, ну, на той тиждень буду пробувати, типа, знімати більше. По правді скажу. Я хочу це зробити дуже, тому що... Бліна. Бля, що так зомбаків багато стало? Ви що, здіваєтесь? Тільки мене не трогать. Мене трогать не треба, зомбачки, не. Мене трогать не можна. Все, друзі, давайте, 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 давайте. Все, я думаю, вони сюди не зайдуть. Лягаємо спати, друзі. Я хочу спати. Да, лягаємо спати. Ну, в Майнкрафті, звісно. Так. Все, я думаю. Десь стоїть морда, стоїть морда. Жде. Жде мене. Посмотрите, як тут все красиво, скільки зомбаків, боже мой. І да, друзі, все, що у нас вийшло, ставте лайки, підписуватися на каналчик, давайте, друзі. Пишіть різні коментарі, у нас ціль п'ятсот підписчиків. І ми, я знаю, зможемо все зробити, друзі. Да, всім удачі, всім пока-пока і слава Україні. Всім пока-пока, пік-пік.